Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжуємо рубрику «Жива українська кухня», присвячені Олі Павленко. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву карасі з медом. Для початку підготуємо рибу. Для рецепту беремо карасики приблизною вагою п'ятсот-шістсот грамів. Також можна брати і дрібнішу за вагою рибу, але обов'язково повинні бути карасі. Далі очищаємо їх, промиваємо та обсушуємо паперовими рушниками. Готуємо маринад для риби. В мисці з'єднуємо мед. Він повинен бути ось такий ріденький. Рафіновану олію, лимонний сік, сіль та чорний мелений перець до смаку, коріандр та мелений імбир. Все гарно перемішуємо. Далі нам потрібно змастити дуже гарно ззовні та зсередини рибу маринадом. Ставимо в холодильник рибу на півгодини для маринування. Після того перекладаємо рибу на деко, застелену пергаментною бумагою. Зверху поливаємо маринадом, який у нас є у ємкості. Розігріваємо духовку на двісті градусів, і час запікання залежить від розміру вашої риби. Він може коливатися від двадцяти п'яти хвилин до сорока. Запікаємо до золотистого кольору, періодично виймаючи з духовки та поливаючи зверху соусом, який утворився. Карасі готові, можна подавати їх до столу. Обов'язково приготуйте цю дуже смачну страву – карасі з медом. Це щось неймовірно смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку україномовного каналу, за лайки та підписку.